Чи я негідник за те, що скасував весілля після того, як дізнався, що моя наречена спала з моїм батьком чотири роки тому? Мені двадцять вісім, нареченій двадцять сім. Ми були разом майже п'ять років і планували одружитися цієї осені. Два дні тому я був у батьків вдома, допомагав татові п'ятдесят п'ять років налаштувати новий телефон і переніс частину його старих файлів. Під час цього я натрапив на приховану папку зі скріншотами повідомлень між моїм батьком і нареченою близько чотирьох років тому. Виявилось, що вони кілька разів зустрічалися, коли ми вже зустрічались з нареченою. Повідомлення були відвертими і описували їхні стосунки. Вони обговорювали, що ніхто не повинен дізнатися, бо це зруйнує все. Мені стало дуже погано, я відчував нудоту. Я одразу їм це пред'явив. Мій батько просто сидів і казав, що це помилка, яка нічого не означала. Наречена розридалася, казала, що була молодою і не знала, чого хоче, і що любить тільки мене і хоче провести зі мною життя. Вони обидва просили мене не розповідати мамі та братам і сестрам, бо це зруйнує родину. Я повідомив їй, що весілля скасовується, і пішов. Того ж вечора я розповів усе мамі. Тепер уся родина в хаосі, мама вигнала тата, брати і сестри кажуть, що я негідник, бо зруйнував усе через те, що сталося до вашого заручення. А наречена безперервно пише, що я руйную наше життя через дурну помилку. Я відчуваю, що втрачаю розум. Чи я дійсно перегнув палку, скасувавши весілля і розповівши родині і зруйнувавши все?